Я нічого не встигаю. Мені якийсь чи день короткий, чи я пізно встаю, але я пізно лягаю. Мені куча роботи. Ну, слава Богу, сьогодні мало кабачат, але я зараз піду і ще гляну, скільки в мене там огірочків. І не знаю, що в першу чергу, чи цибулю зібрати, чи огірки. Цибуля вже кричить, треба вибрати. І моркву треба. Ну, думаю, якщо дощу не буде, то я моркву після обіду. Треба сьогодні ще борщ зварити і рибу хочу посмажити. Ой, куча роботи. Слава Богу, огірочків поменше сьогодні. Але дивіться, як можна було пропустити отакий огірок. Боже! Кошмар. З нього тільки можна маску на обличчя зробити. Ну, а тут я маленькі зібрала, корнюшони закрию, замариную. Ну, трішки зменшився урожай, слава Богу. І зараз пішла збирати цибулю, викопувати. Цибулі в мене небагато. І зараз це тут дві баночки було півлітрові, але ж ми тут її вже їли, то зараз я, яка вирветься, вирву, а яка не вирветься, викопаю. Оце я викопала сьогодні, вірніше, вона не копала, навіть так вирвала два отакі великі відра. Тепер вона хай підсихає, в мене ще є, зараз покажу, я пару днів назад викапувала для ікри з баклажанів, потім для ікри кабачків. І у мене ще лишилися, ну там поменша вона. І зараз покажу, вона окремо лежить. Вона чистенька, її дощик помив. І оце вона тут буде сохнути. Ну, ще не, не висохла. Але треба слідкувати, щоб дощ не намочив. І я вже зранку полила. Оце ж так все.
По ходу туї, які оце я живці посадила, ялівці. І тепер ввечері, якщо дощик не польє, то полью я. Отут я садила Наташин на лівий берег троянди. Такі, ви знаєте, не можу зайти, бо я тут поналивала, але хочу показати ж. Я зараз, як удасться. Ой, дивіться, новенькі листочки пустили. Це ота бордюрна троянда. Ну і ті, бачу, там живі. Це її всі тут троянди. Хай ростуть. А це мої живці. Згадала, що в мене є в морозилці бурячок. Я коли борщ варила, він лишився. Я його заморозила. Натерла і заморозила. А то хотіла буряк рвати. Ну, буряк мені не потрібний, значить. А перчик я ось такий, він ось, дивіться, печеться. То я його, ой, навіть з гілочкою в борщ візьму. Це одного хватить. Ну, нічого такі, десь красніють уже, де, ну, такі собі. Ну, є великі, ось, дивіться, який здоровенний. Так і росте він, я його не чіпаю. Потім побачимо, якого кольору він буде, і, може, насіння візьму з нього. Так, томати в мене є, бо там ніяк зайти позбирати, це треба галоші <laughs> одівати. Ну, поки що терпе, ну, там деякі вже. Цього року мене виручають е, чері. Їх скільки багато. Ну, їх завжди багато. То насіння, як прислали мені, і я ним користуюсь і беру на собі. Далі, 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 і поділилась, в людей теж є. Що я ще? Я е, прорвала огірки. Це, думаю, тринадцять кущиків. Навіщо я скільки багато на- насадила їх? А, моркву мені треба. Оце моркву зараз треба викопати. Викопала моркву. Дивіться, скільки тут землі, черв'ячок причепився. Ой, господі. Але все рівно я сьогодні її повинна викопати. Бо дивіться, ось о, уже мушка її їсть. Ага, треба ще одну тоді викопати. Ой, господі. Я, я не подивилася вчора, по чому морква на базарі. Ну, коли взимку була дорого, то, звичайно, дорого. Ну, а коли оце дешево, як там огірочки по десять гривень були, думаю, боже, люди скільки працювали. Ну, оце нічого. Та де нічого, дивіться теж. Ось, бачите. Угу. Срочно сьогодні це все треба викопати.
Борщ доварюю, ще хвилинку і можна виключати. І що я ще зварила? Зварила гречку до овочів, які в нас є, ікра кубиками баклажанна і кабачкова ікра. Ну, можна дістати з холодильника та з морозилки ще м'ясо, але краще з овочами зараз. Оце ж е, гречка для Фенді і для нас. Ну, тут багато її. Так, все, виключаю я борщик і пішла чистить рибку на вулицю. Купували ми ось такий окунь тушками. І зараз я його майже розморозила і треба почистити. Да, є тут. Віка каже, може він чищений. Каже, та хто ж тобі його почистив? От. Так що я на вулиці буду чистити. Ну, тут є одна проблемка. Тільки починаєш рибу чистити на вулиці, злітаються оси. Де вони беруться, я не знаю. Ну, це було раніше. Може зараз, ой, може зараз не злетяться. Ну, я так хочу почистити. Оце таким пристроєм <laughs> хорошо чистить. Можна ще отак руки ставити. Ну, мені краще держати. Ну, це обріжем. Десь у мене тут і Фенді гуляє. А тут оце як розлетиться луска, її ж раз-раз і змить можна. А в хаті не люблю, бо треба так уже ретельно, так уже повільно, щоб оце вона не порозліталась. Так. Ну, мало луски, але є. Це я шукаю, які вже зовсім розморозились майже.
Я раніше оці пір'ячка, оці плавники, оці всі, я не, не обрізала, але добре засмажувала, бо в мене дочечка їх так любила. І то мама, не обрізай. Ну, а зараз ми обрізаємо. Але рідко купуємо ці. А вони такі колючі. Таку рибу рідко купуємо, бо не дешево. Але треба. І красну іноді беремо. Ну, це так я буду чистити. Фенді, та що ти тут робиш? І це так, <laughs> що запланувала сьогодні, це рибу посмажить. Ну, я її засолю і пізніше буду смажити. Але зараз жарко вже, а я хочу й моркву викопати. І якщо я це сьогодні зроблю, то майже я все виконала по плану. От, планую. Так. Ну і я буду далі продовжувати чистити. Оце, оцю можна, а ці ще такі мерзлуваті. Зараз у водичці. Потім я її оце обрізаю плавники. Е, значить, я ще отак навпіл, бо так е, дуже тоненькі е, кусочки, а пополам нічого. Посолю і трошки вона постоє. І буду жарити на дворі. О, хорошо чиститься. Ну, тут в основному це е, луска по центру йде. Ну, вже ж такі маленькі кусочки. Так, скільки ж їх тут пішло? Там трішки більше кілограма було. Тут п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. Не дали мені оси, навіть я тільки вспіла почистити і помила на вулиці. Зараз я оце посолила і лишу так на годинку-півтори. От, е, хай стоїть. І я таки буду смажити у хаті, бо оси мене там з'їдять. Всі внутрішності, що там вибрала, віддала сірому. Він як е, на, е, на запах прийшов. Рибка пахне. І, і не смажена нічого, це так. Ну, вони ж, мабуть, так люблять.
Ну все, я не знаю, жарко, але я не встигну моркву вибрати. Піду хоч, може, рядочок, а може й два виберу швиденько, поки оце воно буде стоять. І тоді план я виконала. Викопала моркву, дивіться, ну вона тут є різна, але така довга. Навіть кінчики обламувались. Ну ось ось скільки, бачите, я так наклала. І зараз я відро поставила, я її обмию і хай просихає. Ну, а як уже не встигну, завтра бадилля обріжу. Ось, о, помагає. Помощник. Фендюша, ти мені допомагаєш? Ну, що ти там ото робиш, господи? Ну і зараз сонечко пече. Тучки є, ось такі. Ну, я все-таки викопала. Хотіла ще і оці огірочки підпушити трішки, але вже думаю, та, це не так важно, вже ростуть, слава Богу. Завтра я їх підпушу, і в мене є для огірочків добриво, я їх піділью. А це вони мені хай ростуть. Це ж зараз не хочуть, тому що їх є. А як їх нема, то захочеться і підуть в А Т Б. Мила моркву і дивіться, затисалась знову. Ось така бурякова, і ще десь одну бачила. Але не пам'ятаю, де тут вона. Оце, дивіться, скільки. І чому я викопала, бо дивіться ось. Це ті, що я тільки побачила. Ну, ну, Фенді тут нюхає. І у нас таке заходить, що я, мабуть, їх зараз зберу та віднесу в гараж, а завтра почищу. Ну, щоб така зовсім здорова, якби вона до жовтня місяця росла, то була б вона, мабуть, вся отака. Як оце, отака. <clears throat> Бачите? Але ж її ось, бачите, теж їсть ця морковна муха. Ну, і завтра в переробку її. Ой, багато, звичайно. Щось заморожу кусочками, ну, кружач, кружельцями, а щось перетру і все буде в морозилці. Заходить, дивіться, у нас яке. То надо... А в мене ще там і цибуля лежить, теж треба занести її. Ну, буду потім виносити і просушувати. Борщ зварила і рибку пожарила. І справилась. Обід готовий.
Зараз ще восьма година вечора, і я встигла ще отут прополоть свої <laughs> огірочки, які насадила. Ну, а тут, не, де моркву викопала, то тут неможливо навіть перекопати, дуже мокро. Ну, а тут так воно трішки легше було. Ну і оце вже і все. І вже вечір. Ось таке у нас небо.